Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Оля і продовжуємо відео про найчисленніші бренди. Сьогодні у нас Serge Lutens, один з моїх найулюбленіших брендів. Ну, він найчисельніший, <laughs> один з найчисельніших, тому і один, логічно, з найулюбленіших. Так, покажу вам спочатку такі особливі видання. Ось цей колоколець, це єдиний в моїй колекції. У мене ще була лаванда, я її продала, бо мені не подобається. Хочу собі ще колоколець Jeu de Peau. А в мене поки що є Tuberose Criminel в ось такому ще <laughs> доісторичному виданні. Це епоха ще до Serge Lutens, коли Serge Lutens ще був частиною концерну Shiseido. І це такий унікальний парфум, унікальний флакон. Я про нього вже розказувала у моїх рідкісних флаконах, про те, що це саме видання, воно датується, здається, 2 роками раніше, ніж офіційно вийшла Tuberose Criminel під брендом Serge Lutens. Ось так що цей колоколець дуже старенький, він першопроходець, і тому дуже його ціную як такий колекційний екземпляр. Як ви бачите, я його купляла повний, я їм користувалась, але небагато, можливо, мілілітрів 5, бо це така дійсно ядовита, дуже, дуже на любителя тубероза. Вона дійсно стартує <clears throat> такою лікарською нотою. Вона наче якась, як то буде, мазь. Вона дуже пронизлива, така лікарсько-зелена квіткова, а потім вже дуже гарно всідається і просто такий приємний, все ж таки яскравий, але приємний зелено-квітковий аромат. Тобто це тубероза зелена. До речі, якщо постараюсь не забути, в описі я залишу посилання на блогера Юлію, вона на її відео, де вона дуже гарно описала цей аромат. От як я його сприймаю, просто на 100% співпадання сприйняття цього аромату.
Далі в мене тут, в цьому ось тревелі чорному, De Profundis, це такі мінорні хризантеми. Я про них розказувала в своїх мінорних ароматах, також розказую. Про шоколад прикріплю, де я про це розказувала. Це в мене Veilleur de Nuit, той, що вкрав ніч, як то <laughs> викрадач ночі. Це аромат про шоколад та квіти. Про нього я розказувала в шоколадних ароматах. Дуже мені подобається, там вже геть маленький залишок. Хотіла б я купити собі, мабуть, дубль, якби не ціна і якби не було так багато хотілок. Але можливо. Думаю про дубль, але поки що дуже гарний флакон. Такий чорний. Я вже розповідала <laughs> про цей флакон історію, що я його в магазині впустила тестер на підлогу, таку підлога, як там, з плитки, і він не розбився, навіть сколу не було. Так що ще й міцний. Далі, майже всі аромати я люблю. Тобто є в мене тут, які я купляла суто для колекції, бо це аромат, з якого почалася моя любов до ніші, з якого я почала цікавитися ніші. Ось, наприклад, почалась моя історія з ніші з ароматом про ваніль, Bois Vanille. Про нього також розказувала, я прикріплюсь, два відео в мене є про Serge Lutens, там, де я розповідаю про найкраще для себе у бренді. І це така прикопчена ваніль, яку темна, густа, яку важко, чесно кажучи, носити, але яка надзвичайно гарна у шлейфі. У шлейфі це така ніжна, смачна ваніль, яку хочеться весь час вдихати, тому я люблю цей аромат. Дуже люблю, це в мене єдиний флакон у новому форматі, це берлінська діва, троянда, така вона якась серйозна, навіть не хочу сказати геранієва, але знаєте, ось такий тип троянди, коли вона така серйозна, гіркувата, начебто гіркувата, але там немає нічого неприємного, просто дуже такий глибокий трояндовий аромат. Далі, бачите, як мало залишилося, це апельсиновий квіт відомий, дуже яскравий, для когось він ретро. Для мене це не той апельсиновий квіт, який ми можемо в якихось гурманських ароматах знайти. Ні. Це апельсиновий квіт Скоріше, це такий гіпертрофирований апельсиновий квіт, як натуральний аромат якогось цвітіння, якихось дуже ароматних квітів. Щось в ньому є таке ретро, знаєте, як у насичених квіткових ароматів минулого, але він дуже гарно звучить, особливо люблю його. Хтось любить його восени, я його обожнюю носити весною, коли багато повітря, вітерець холодний, і він дуже гарно звучить, ось саме коли цей прохолодний вітерець грає шлейфом цього аромату. Також улюблений, <laughs> бачите, як багато улюбленців в мене у Lutens. Тобто певний якийсь період мого захоплення, кожен з цих ароматів був фаворитом. Ось в мене дубль навіть є, Santal Blanc. До речі, його зняли, і нова версія не відрізняється від старої. Бачите, в мене обидва Palais Royal. Тобто, якщо вам подобається цей аромат, якщо хочете собі у колекцію, це вже легендарний аромат, можна сказати, то беріть у новій версії, яку знімають, яку зараз розпродають. Він також звучить так само і дуже гарно. Це такий сантал без маринадів, дуже багато деревини, він досить специфічний, є в ньому якась навіть трошки солонуватість, але не солонуватість маринаду, якась, я б сказала, мінеральна солонуватість, і він дуже затишний, ну, і солідний. От на чоловіка, мені здається, це має так гарно пахнути. Ну, дуже люблю, дуже люблю цей аромат. Ось там вовчиця, це вже пустий, бачите, флакон, це вже, мабуть, четвертий флакон вовчиці, який в мене був. Ну, тобто, ні, четвертий ось тут, зараз покажу, ще не розпечатаний. Нещодавно я закінчила ось цей флакон. Поки що не відкриваю, <laughs> бо мені дуже шкода відкривати, бо це вже Palais Royal, ще й вовчиця, це такий також раритет і рідкість. І я так поки що відкриваю і нюхаю з-під кришечки, і крапельки дістаю, що залишились у трубочці. І все роздумую, чи треба мені відкривати, чи ні. Я колись просто поливалася вовчицею, якісь там в мене було всього 4 флакони її, я її накупила, бо дуже любила цей аромат. І коли залишався там залишок 5-10 мл, я на щось міняла, щось продавала, але цей вже закінчила сама. Ось, це такий, не сказала про що, це мигдалевий аромат, але він може придушити, щось в ньому таке є. Тут мигдаль такий, ну, Ціанідний, але ця ціанідність, вона якась волога, вона якась дуже така пухнаста. І настільки пухнаста, що аж придушує. Тобто це не м'яка пухнастість, а це така якась, я не знаю, волога пухнастість, <laughs> яку от ви занурили туди носа, і аж вам не хватає повітря. Ну, я не знаю, цей аромат, я думаю, або полюбиш, або зненавидиш. Я його люблю. Це такий неординарний мигдаль, такого я ніде не чула. Chergui. Про Chergui також в мене є окреме відео. Це такий табачний аромат про табак, про спеції, про сухі трави. Небагато його ношу, тому що я не дружу з тютюном. Так я кажу, табак, тютюн. Не товаришую я з тютюном, але композиція дуже гарно зігріваюча. Це різнотрав'я з тютюном, такий, аж, наче прогріте повітря в ньому. Дуже мені подобається. Історію цього флакону я розповідала, здається, у відео про Chergui. Я в цей флакон побачила як тестер серед нових видань в Італії в якомусь маленькому магазині парфумерному і вмовила <laughs> продати мені цей тестер. Там було, можливо, мілілітрів 10, якщо не менше зносила. Тобто він був десь так наповнений, і вмовила мені продати цей флакон хоч з вітрини як тестер. А тут я не зняла, <laughs> вибачте, не зняла як то буде ізолента? Ну, оцей ізолюючу цю штуку. Боюся, що мені здалося одного разу, що він парить, цей флакон, тому я його так перемотала. Бо, бачите, я люблю їх, не можу зняти, люблю їх саме тримати зі спреями, а не з круглими кришечками. І зі спреями вони можуть парити, і ось цей мені здалося, що парить, тому я його так <laughs> запечатала. Це кедр. Кедр мені пахне, хто був, той мене зрозуміє. Це розігрітий пісок біля моря, в сосновому лісі. І оце вологе розгарячене повітря, сонцем воно прогріте, і запах гарячого піску, і упереміж з з сосновими гілками, які опали. І ось це все дає такий самий аромат, як кедр. Дуже для мене природній, для мене це літній аромат, тому що я пам'ятаю, от коли ми їздили до моря, там була ця соснова, як вона, роща, не знаю українською роща. І коли ти йдеш в саму спеку в обід через цю рощу, оце морський такий вологий, дуже-дуже гаряче таке спекотне повітря і запах оцих соснових гілок і гарячого піску, це для мене цей аромат. Так, дуже мінорна гвоздика, просто це для мене мінорна така напівпрозора гвоздика, також у мінорних ароматах я більш детально про неї розказувала. Я гвоздику не дуже люблю, як вам казала, ідеальна для мене спецієва гвоздика це Xerjoff 1888, а це дуже вона мінорна для мене, але вона дійсно цікава, ну, немає ординарних ароматів у Lutens. Якщо він щось робить, то це з родзинкою. Так, Датура Нуар. Це найнеулюбленіший аромат в колекції, тому що я не люблю кокос. Просто купила, по-перше, зараз прочитала, що її знімають, але купила його ще до того, як її зняли. В цьому році, здається, в минулому її зняли. Просто колись в мене був відливант, і мені здавалося, що він мені доволі подобався. Тут що? Тут квіти і кокос. А я оці всі відсилки, я вже казала, до типу пляжних ароматів, але, звичайно, це ж Serge Lutens, це не ординарний пляжний аромат. Але все одно, оце кокос, оці якісь такі пляжні квіти мені заважають. Ну, просто взяла так, інколи так до кришечки. <laughs> Кришку відкриваю, ароматом насолоджуюсь, але сама носити не можу. Але аромат густий, гарний, подобається мені. До речі, у новій версії я порівняла більше кокосу. Тобто, якщо ви кокос, в принципі, любите, то вам має сподобатись. І залізна діва зараз сюди. Дуже мені подобається. От зараз він серед улюбленців в мене, якщо не найулюбленіший. Чому він не фокусується? Це про грушу. І, знаєте, я грушу не люблю. Також я розказувала про найкращу бренду про цей аромат. Якщо цікаво, подивіться прикріплене відео, послухайте. Я грушу, що цікаво, не люблю, але тут вона і лілію не люблю. Це про грушу, про лілію, про квіти. І такі вологі вони, дуже багато тут от цієї квіткової вологості такої.
Я ні лілію, ні грушу не люблю, але в цьому ароматі вони якось так гарно переплетені, що от <laughs> наперекір своїй нелюбові до цих нот, я просто в захваті від цього аромату, але для мене він такий, він весняний, кінець весни, початок літа, коли все цвіте, багато вологості у самих рослинах, у самих квітах, у траві, у багато дощів іде, у повітрі багато цієї вологості, такої наповненої цвітінням. І ось цей аромат передає оцей настрій. Знаєте, ну, для нашого клімату, де я живу, це скоріш початок червня, перша половина червня. Для України це скоріше друга половина травня, або, ну, там, так, друга половина травня, коли все квітне, багато дощів, оце все таке вологе, все таке природнє. Дуже його люблю. Він у вологу погоду дуже гарно звучить. Гучний, дуже гучний аромат. Ці квіти, вони звучать гучно і дуже довго тримаються. Але подобається. Це не такі, знаєте, не важкі квіти. Просто вони досить дзвінкі, вологі, гучні і дуже для мене він радісний аромат. Ось, показала вам своїх лютансів. На даний час це все, що маю. Я, як сказала, хочу ще ЖДП, це ігри шкіри дуже. Також це був один з найперших, з якими я познайомилася, коли знайомилася з лютансом ще там, коли 15 років тому чи коли. Але він так в мене і не з'явився досі. Тобто на нього я <laughs> дуже-дуже пильно дивлюся. І ще хочу два слова додати про чорний перець, бо я не сказала в відео, де я його тестила. Він був в мене в вішлісті, бо перший раз, коли я його потестила, він мені таким здався спецієвим, от справді як чорний перець. Я взагалі люблю перець у парфумерії, особливо рожевий, але чорний також. Але я перетестила його нещодавно, декілька, там, пару тижнів тому, і він мені так закислив, а потім став таким грубим на шкірі. І я потестила ще десь паралельно 3 парфуми з ним. І кожен раз, коли я ловила щось таке неприємне, думала, що це так неприємно, аж фізично я не можу виносити. Таке грубе, аж до мізків, знаєте, проймає. І це кожен раз я розуміла, що це той чорний перець. Тож я його не раджу вам брати всліпу. Потестіть обов'язково на шкірі, не на блотері, саме на шкірі. І щоб не було такого розчарування. Я дуже рада, що я його все ж таки перетестила, бо була близька до того, щоб брати отак його, не розносивши майже всліпу.
Переходимо до останнього бренду, це буде Tom Ford. Chanel вирішила не знімати, бо я нарахувала всього 9 їх, було в мене 11, зараз залишилося 9. Це небагато, тому Chanel не буду знімати. Так як і Dior, а ось ще Tom Ford зніму, покажу вам. Закінчуємо з вами брендом Tom Ford і давайте пробіжимося, про деякі я вже вам розповідала з цих ароматів. Перший Vanille Fatale. Vanille Fatale для мене це скоріш про солодку каву. Кава, цукор, ваніль. Ну, ваніль для мене тут не солююча, саме солююча це саме кава. Але не гірка, такий досить солодкий, але смачний такий кавовий напій на основі кавовий напій з ванільним солодким сиропом. Ось. Жасмін Руж. Найкращий для мене жасмин. Він легший, він легкий, він зовсім не індолить, він такий наповнений повітрям. Це така жіночність. Цей аромат, хоч всі Tom Ford заявлені як Private Collection, як унісекс, але Жасмін Руж для мене це суто жіночий парфум, бо він вже, ну, такий він легкий, такий він прозорий, такий він саме жіночний. Якесь я уявляю під нього таке легке літнє плаття, сукню, летючу таку, якийсь такий неспекотний день, але дуже сонячний. Такий він, ну, такий, знаєте, наповнений повітрям, радістю, легкістю. Дуже гарний жасмин, дуже довго його хотіла, і нарешті він в мене. Не видно, але флакон насправді червоний, отак, мабуть, краще видно. Дуже гарний флакон. Так, Тобако Ваніль. Ну, про це розказувати довго не варто, бо всі його знають, або 90% жителів планети його знають. Це ваніль і тютюн. Але для мене тут тютюн солює. Хоча раніше я дуже любила цей аромат, я відносила декілька відливантів, просто купила потім собі флакон, щоб було. Бо я, в принципі, дуже люблю цей бренд Tom Ford. І, ну, можна сказати, збираю, але так, без фанатизму, особливо Private Collection. І зараз мені забагато тут тютюну. Кажуть, що змінився, кажуть, що раніше було більше ванілі і більше сухофруктів.
А тютюну менше. Не знаю, зараз мені тютюн солює, так, там ще все ще є ваніль, але тютюн мені все перебиває, тому дуже рідко його так наношу, можливо, там пару разів на рік. Плам Жапоне – один з моїх улюбленців. На жаль, там залишилось, не знаю, мілілітрів 10 вже. Це про чорнослив, прокопчений, такий мінорний, готичний, можна сказати, чорнослив. Коли я про нього розповідала і в відео про зимові фрукти, і відео про мінорні аромати, я казала, що для мене це от чітка асоціація з якимось старовинним середньовічним замком, де прокопчені кам'яні стіни, ось ця старовинна кухня з великим каміном, на якому готували, біля якого грілися, такий великий, знаєте, такий напівстіни. Така якась середньовічна, холодна, прокопчена <laughs> атмосфера замку і ось копчений цей чорнослив. Мінорний, готичний, темний, такий інтровертний аромат. Soleil Neige. Це цукерка сніжок з нашого дитинства, ваніль і якийсь холодок. Тут є квіти, звичайно, що відповідає за холодок, я не знаю, але від нього дійсно є ось таке враження ванільного холодку. Він дуже гарний у шлейфі, дуже смачно шлейфить ванільними такими приємними квітами, але квіти не ярко, не яскраво виражені, вони просто такі от якісь дуже парфумерні квіти, це така абстрактна парфумерна композиція на тему ось <laughs> цієї цукерки сніжок ванільної. Дуже смачний, до речі. Спробуйте його весною, якщо він вас не вразив в холода. Я його купила зимою, здається, або ось в листопаді, і думала продавати, бо щось мені він не сподобався. А весною просто я не могла від нього відірватися. Біла замша. Біла замша колись я дуже любила, дуже багато носила. Це дійсно про замшу і про конвалію. І ось поки я не розчула дуже явно конвалію, я його дуже любила. Конвалію я не люблю, тому вона мені стала муляти. Тут є і пудровість замші, і затишність замші, і є яскравість конвалії. Ця конвалія мені просто сверлить <laughs> мозок, але насправді поєднання дуже гарно, особливо для тих, хто конвалію полюбляє, кому вона не муляє так, як мені. Гарний, сам по собі дуже дійсно гарний аромат. Якби не конвалія, якби там була якась інша, хай яскрава квітка, я б купила собі ще один флакон, бо дійсно, також воно дуже добре заблендоване, але це моя тут особлива така непереносимість конвалії. Але поки в мене не було проблем з цією конвалією, я його носила залюбки. Urban Musk. У мене ось цей міський мускус, урбаністичний мускус. Два малюсіньких, тут взагалі крапля, тут малюсінький залишок, це вже давно, років 10 знятість. Це такий тваринний, можна сказати, мускус, бо тут так, звичайно, тут є квіти, є ладан, є спеції, але це не головне. Головне те, що тут є мед, який дає такий, вибачте, уринальний, так, відтінок цьому мускусу. Але він на шкірі дуже близько трансформується у щось таке дуже затишне, м'яке і навіть смачне. Але якщо з флакончику його вдихати, то так, оцей такий відтінок, який багатьох відштовхує, є, але на шкірі він відкривається м'яко, затишно. Дуже-дуже мені шкода, що його вже немає, мабуть, не буде, якщо буде, то по якійсь шаленій ціні, тому я оцей залишок просто тримаю, щоб прикладатися і там раз <laughs> на рік собі нанести і насолодитися ним. Надалі в мене тут є ця Violet Blonde, також знятість. Це така фіалка, знаєте, про неї кажуть, що стервозна, так, мабуть, стервозна, бо це не та фіалка така жіночна, легенька, свіженька, м'якенька, ні. Тут в ній щось таке є, знову ж таки, там є жасмин, можливо, це жасмин робить її таке. Там є, не знаю, багато, також там є спеції, є смоли, і вона така різка, вона доволі така тяжка в носці, складний аромат. Якщо ви любите фіалку, якщо ви колекціонуєте фіалку, то це нестандартна фіалка, і так, за нею можна поганятися. Але якщо у вас фіалка асоціюється з якоюсь легеньким таким ароматом, то ні. Кафе Роуз у мене від Levant великий, тому показую. Хоча сьогодні показую флакони тут 30 мл, бачите, там майже 5 відпила, до мене їде повноцінний флакон, бо це така троянда і кава з гірчинкою. І за це я люблю цю троянду, бо вона гучна, і оця гірчинка додає оригінальності. І не можна показати, також це було 30 мл, там вже половинка, Шанхай Лілі, давно вже знятість, але цю рідкість показую вам також від Леванті, тому що, знаєте, на що це схоже? Це схоже на класичний опіум. Це про лілію і спеції. Так, це ретро, так, це насичено, так, це така стервозна, гучна, важка для сприйняття лілія, але композиція дуже гарна. Якщо ви любите лілію, то ну, це просто краса. Не знаю, чи можна її ще десь дістати. Все. Показала вам всі свої форди. Ну, на цьому все. Закінчили ми про мої найчисельніші бренди. Побачимось у нових відео. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся зі мною. Обіймаю вас.